Все більше українці споживають інформацію суто з телеграм-каналів. Короткі пости, які формують взагалі світогляд і контекст того, про що ми говоримо, що ми думаємо. Дуже багато інформації про мобілізацію, про ухилянтів, але якщо не читати взагалі інші джерела, то ми упускаємо головне, що відбувається на мікрорівні і на макрорівні, на якихось певних ділянках фронту, в країні в цілому і на Заході, де також дуже багато говорять про Україну і що тут відбувається. Я зараз проаналізую один аспект, який дає зрозуміти взагалі за останні роки, що відбувається в Україні і військовому, і в політичному плані. І наведу всі можливі приклади з цього плану, щоб ви мали можливість проаналізувати. І за основу я візьму от останню інформацію від нашого міністра оборони Умєрова з приводу того, що росіяни накопичують триста тисяч солдат біля Сумської області і що вони готуються наступати на Україну з півночі. Це окрема тема розмови, навіщо це роблять, і Умєров навіщо це робить. Навряд чи є така кількість солдат угруповання російського на півночі, але ви маєте розуміти, New York Times, Washington Post, Time, New Yorker і багато інших видань, американських, європейських, Bild, вони цитують всіх українських діячів і військових, і політичних. Умєрова, Зеленського, Федорова. Вони вже всі знають, що таке телеграм-канали, вони цитують те, що написав Сирський у себе в телеграм-каналі. Все це вони аналізують, і багато цієї інформації, вона спрямована здебільшого ось туди. І так само Суми з цим пов'язані. Але я за приклад сьогодні візьму харківську операцію російську з наступом на Харківську область. І от все те, що відбулося зараз двадцять восьме травня, наступали вони з десятого травня починаючи, що передувало цьому і що от ми можемо проаналізувати на сьогоднішній день. Тому що дуже багато вже вийшло статей, дуже багато було сказано слів і в Україні, і в Америці, що треба проаналізувати і подати вам, щоб ви також мали можливість зрозуміти, що і як відбувається. По-перше, почну з того, що двадцять третій рік ознаменувався тим, що Зеленський, наш президент, дуже багато говорив про те, як виділяються гроші на укріплення кордонів на півночі країни, щоб ворог не мав, не мав жодних шансів. Хто не дивиться Зеленського звернення, так як журналіст я все ж таки зобов'язаний це робити, я кожне його звернення дивлюсь, кожне інтерв'ю, для того, щоб можна було проаналізувати де, що і як. двадцять третій рік дуже багато разів він у своїх вечірніх зверненнях казав: ми укріплюємо північний кордон, щоб ніхто не пройшов. Ми укріплюємо, ми укріплюємо за триста шістдесят п'ять днів, там, здається, двісті днів він казав про те, що ми виділяємо гроші і укріплюємо, мінуємо і так далі і тому подібне. І ні у кого не було сумнівів, що це дійсно так. Ніхто не знав, що є там перша, друга, третя лінія. Нікому і не потрібно було знати, всі були впевнені, що гроші виділені, і за рік можна було укріпити північний кордон, щоб ніхто не прийшов. Але десяте травня росіяни на десять кілометрів вглиб просунулись е- вглиб України з Харківської області в двох напрямках. Це найбільше просування, яке було до десяти кілометрів, не повсюду вони так просунулись, але тим не менш. Тут ми раптом дізнаємось, що є перша і друга лінія, за яку відповідають військові, і тільки третя лінія, за яку відповідає там, в даному випадку Синєгубов, який є головою Харківської військової адміністрації, і, власне кажучи, влада. А те, що перша, друга лінія, те будують військові. Дам вам спіч Зеленського, це його одне з інтерв'ю, яке він за останній час дав багато, трошки пізніше поясню, навіщо він це робить зараз, де він пояснює, хто і як мав будувати перший рубіж і другий рубіж оборони на Харківській області. І зараз повернемося.
Ви зрозумієте, що сіра зона сама по собі, вона існує вздовж кордонів України з Росією, і це зрозуміло. Вони постійно обстрілюють, а ти їм відповідаєш. І як це відбувається? Якщо далекобійність у нас різна, це говорить про те, що не в... ми не стоїмо прямо на кордоні. Люди не можуть там стояти, бо людей не буде. І там і були втрати, і це зрозуміло. І коли прикордонники стоять, є втрати. І тому ви не можете просто стояти, щоб вас щоденно розстрілювали. Вони знищують тебе, знищують людей. Так, в якийсь момент люди повинні відступати на дистанцію, де вони можуть закріпитися. Ти відходиш, а вони на, цей, на цю відстань заходять. Так воно працює. Люди не дуже, чесно кажучи, розуміють технічно, що відбувається. Я вчора це роз'яснював українським журналістам. Вони все це розуміють, і це дуже важливо всім розуміти. А передусім, три лінії, першу і другу лінію завжди будують військові, третю лінію тут вже а, бетонну лінію будуємо ми разом, місцеві влади, то, що вона найбільш потужна, тому що ти там можеш будувати. А перші дві лінії, вони під обстрілом.
І це треба зрозуміти. І ті, хто на передку, вони закапуються. Там не можна було бетонний робити, бетонну стіну в будь-якому випадку, тому що ти під обстрілом. І так всюди. І тому, коли кажуть, вони зайшли, а як же лінія оборони? Коли вони зайшли, це не лінія оборони. Це вони зайшли через кордон, а лінія оборони далі.
Так от, двадцять третій рік він говорить, ми укріплюємо, про те, що є розподіл сил, не було мови. Зараз виявляється, що от так, цей розподіл є. Багато кажуть про те, що проблема в тому, що росіяни розтягують нашу оборону, і у нас не вистачає людей, по-перше, по-друге, не вистачає артилерійських снарядів. Наразі вже дійшли снаряди за чешською ініціативою, вони казали, що півмільйону надійдуть до першого червня, але вже вони надійшли частково. Надійшли снаряди від Америки, які вони поставили в рамках оцієї першої допомоги, коли тільки підписали на шістдесят один мільярд допомогу Україні, теж надійшли вони. Тому зараз і Зеленський, і Сирський каже, вистачає снарядів, в принципі, щоб можна було стримувати і там контрнаступати, наприклад, на Харківській області. Так, але, тим не менш, з'являється інформація. Де Бе Ер заводить справу, кримінальне впровадження, наступ росіян на Харківщині, командування сто двадцять п'ятої бригади Те Ер О підозрюють у недбалому ставленні до служби. Зачитаю вам, що саме їм інкримінують, для того, щоб у вас також було розуміння, що з першого погляду Зеленський каже про те, що, ну дивіться, там військові будують, військові першу, другу лінію будують, але ви розумієте, там вже падають каби. Насправді це дуже велика проблема, тому що фаби і каби на півтони, на півтори тонни, коли падають, та вже там до сраки, які там бліндажі у вас, ви просто не можете витримати, воно ж випалює все. Тим більше, коли там хлопці багато років знаходяться на службі, і вони втомлені, і плюс немає арт-підтримки, щоб їх стримати на території ще Росії, коли вони йдуть. Не витримує людина, вона може, ну, дати задню, і це нормально. Але тим не менш, це більш ніж нормально, тому що, ну, на першому місці життя ми розуміємо, що є ця втома і є питання, чому нас ніхто не прикриває. Тому кидати всіх собак на хлопців зі сто двадцять п'ятої бригади Те Ер О, ну, теж таке собі, якщо ти не бачиш всієї картини. Так от, кримінальне провадження відкрили двома статтями за фактами недбалого ставлення до військової служби та самовільного залишення поля бою. Зокрема, про відкриття провадження стало відомо з ухвали Ленінського райсуду Харкова.
Ленінського. Так, зокрема, в ньому йдеться, що десятого травня двадцять четвертого року в зоні відповідальності О Т У Харків, ОСУВ Хортиця в районі населених пунктів Стрілеча, Красне, Борисівка, Пильне Харківського району та Гатище Чугуївського району Харківської області, а також інших населених пунктів Харківської області вздовж лінії державного кордону України з Російською Федерацією під час штурмових дій противника мали місце факти залишення бойових позицій підрозділами сто двадцять п'ятої бригади чисельністю до однієї роти, підрозділ одного ешелону оборони, внаслідок чого ураження противника здійснювалось силами другого ешелону. Згідно з документом, цей факт був встановлений досудовим розслідуванням. Крім того, встановлено, що командування сто двадцять п'ятої бригади та підпорядкованих їй підрозділів, а саме чотириста п'ятнадцятого окремого стрілецького батальйону двадцять третьої механізованої бригади, сто сімдесят другого окремого стрілецького батальйону та інших підрозділів внаслідок недбалого ставлення до військової служби не організували належним чином оборону позицій на кордоні Харківської області та Ер Еф, що призвело до втрати вказаних позицій, військової техніки та особового складу. Ви розумієте, тут така собі патова ситуація. З першого погляду, каже президент, що там неможливо закріпитись і мається на увазі побудувати ці фортифікації належним чином, тому що там постійні обстріли. З другого боку, тут вже кримінальне впровадження, що сто двадцять п'ята бригада Т Р О не облаштувала під обстрілами е, позиції. Розумієте? І от це фундаментально велика проблема. Виходить так, не вистачає солдат, не вистачає артилерії, ми не винуваті, ми вкладали гроші, але там не побудували. Винуваті сто двадцять п'ята бригада Т Р О, тому що вони не зробили цього. Но проблема досі, здається, ну, зрозуміла з одного боку, з іншого ні. Але тут нам на допомогу прийде стаття uh, The New York Times. Стаття The New York Times каже про те, що коли наступав росіянин, коли наступали російські солдати на півночі, на Харківську область, були проблеми зі Старлінком. Зі Старлінком були проблеми Ілона Маска. А ви, як розумієте, Україна, і тут також дуже велику частину статті приділили увагу саме цій ситуації. Федорів тут є, який дає коментар, і він пояснює. І тут також є інтерв'ю від хлопців, які там е, брали участь в захисті Харківської області. Вони кажуть, що Starlink перестав працювати перед тим, як росіяни почали наступати. І от за ці два тижні вже почали тиражувати інформацію про те, що у росіян з'явилася якась там чудо-система РЕП, яка може подавляти сигнали Старлінку. І вже там кажуть, і Красуха це надсучасна система РЕП, і інші, які подавляють сигнали і можуть подавити, власне кажучи, Starlink.
Питання, що при вході а, у нас були питання у військових, тому що у них був спрацював потужний РЕБ, і технічно у нас були питання. Тобто така у них.
Це проблема. І це також можна включити сюди, що дрони просто не бачили, тому що не було зв'язку. В цій статті також пояснює наш солдат про те, що вони навіть просто відправляли смски один одному, тому що не було зв'язку. Через Starlink вони не мали можливість отримати інформацію, а звідки йде солдат, а як іде солдат. І вони вже підходили впритул, коли їх вже бачили, а Starlink не працював. Розумієте? І тут також це пояснюють. З другого боку, от саме чому на Starlink треба зупинитися. Проблемою стало то, що у нас Starlink – це система супутникового зв'язку, тобто там сигнал йде на супутник, потім передається далі, і ми незалежні від джі пі ес, по суті, від зв'язку телефонного, а все йде через супутник Ілона Маска. Пам'ятаєте, що Ілон Маск, вже була інформація про те, що він блокував Starlink для України, коли був наступ. І це була проблемою. Відомо всім, що Ілон Маск, він прихильник Трампа, він його підтримує, і є інформація про те, що він відключав Starlink для України. Він мав конфлікт з керівником Білого дому Джо Байденом і його командою. Вони казали, що ти не можеш цього робити по відношенню до України. Але стався такий випадок, що виявили, що у росіян, хоч їм напряму не дозволено купувати Starlink, у них також з'явився Starlink. Вони через треті країни його купили. А ви розумієте, коли у вас є та сама техніка, наприклад, що є у українців, ви можете зрозуміти, як її можна подавити системами РЕБ і іншими системами подавлення сигналів, що, власне кажучи, вони і зробили. І на момент, коли наступали росіяни на Харківську область, до всього того, що я перелічив до цього, ще були проблеми зі Старлінком. І інша фундаментальна проблема, про яку також каже Федорів, наш Мінцифри, міністр цифрової трансформації. Україна дуже залежна від Старлінку. В двадцять другому році їй почали поставляти його, Starlink, в Україну. У нас дуже добре працювали з ним дрони, але виникло так, що за ці два з половиною роки у нас не з'явилось ніякої іншої альтернативи. От, наприклад, якщо росіяни, як зараз, можуть подавити Starlink, іншої системи, ну, телефонний зв'язок, зрозуміло, він вже подавлений, там працюють постійно реби. Немає іншої альтернативної системи, яка б мала можливість в разі відключення Старлінку заповнити цей простір і дати можливість солдатам і керувати дронами, наводити їх і один з, і один з одним вести комунікацію. Розумієте? І оце велика дуже проблема, що ми не знайшли ніякої альтернативи в інших країнах. Чи були альтернативи?
Напевно, що так. Шукали альтернативи? Точно шукали. Але, напевно, що багато альтернатив коштували грошей. Ви знаєте, що є така ж там ГЛОНАСС, там, наприклад, у росіян, є у китайців свій супутник, у них своя супутникова связь є. А отут от американська, і всі ж там американці дають нам очі, дають нам безкоштовно, старлінки. Немає зараз в Україні альтернативи. І це велика проблема, яка йде з двадцять другого року. Ми не знайшли нічого на альтернативу Старлінку. Проте, той самий Федорів в цій статті він говорить про те, що, от, наприклад, морські дрони, Sea Baby, Малюк, наш голова ес бе у, казав, що успішно вони розвиваються, вже і систему ер ес зет о встановили на них, вони користуються іншою системою для наведення, ніж Starlink. Тобто там вони знайшли. А от для солдат альтернативи, на жаль, наразі ніякої немає. І тут є ще одна проблема, яка виникла. І Reuters, я буду посилатись на їх статтю, і The Defense Post, це військовий сайт, ну почну з Reuters, вони всі в один голос кажуть про те, що виникла проблема. Росіяни навчились подавляти джі пі ес-сигнал, і бомби, які раніше передали в двадцять другому році джі ел ес ді бі, це високоточні бомби, ракети, які наводяться по джі пі ес, так само артилерійські точні снаряди з наведенням по джі пі ес Excalibur, вони перестали бути ефективними. Про них забули взагалі, тому що вони використовують джі пі ес і росіяни навчились їх подавляти. І фундаментальна проблема, про яку зараз не говорять дуже часто, але вона є, американці також її визнають, це пов'язано з тим, що і хаймарси, і снаряди дальнобійні високоточні хаймарсів, вони теж можуть перехоплювати. Росіяни у себе в пабліках про це хизуються, але американці також це зазнають. Чому про це багато не говорять? Тут також є причина. Американці, якщо почитати їх джерела, я думаю, багато хто з вас не читає взагалі їх, я їх читаю, вони дуже багато говорять про те, що ми багато років вкладали гроші в те, щоб от саме така система існувала, така зброя була, і ми вважали, що вона буде високоточна і буде працювати, як вона працювала там в Афганістані, вона працювала в Іраку. Але там, де є справжні системи РЕБ і велика е, працююча армія, як Росія, виявилось, що ця зброя неефективна. Вона не долітає, там називають цифри трохи не вісімдесят відсотків в молоко. Розумієте, наскільки фатально для них, для репутації, що їх зброя, яку вони створювали, Неефективна. Це на фоні того, що став ефективним Джавелін, система Петріот показала, що вона кинджали може перехоплювати, розумієте? І тут такий провал. Їх ракети і бомби, вони, вибачте, але щось не дуже працюють. Для них це велика і велика проблема. І так само вони не хочуть цього визнавати, і для нас це стало проблемою, тому що ми не можемо в повній мірі користуватись тією зброєю, яку вони надали нам через це. Третя проблема. Росіяни навчились. Навчились, як подавляти всі ці сигнали. Те, чого, не, на жаль, не змогли зробити ми. Ну, у них є гроші, вони перехопили частину снарядів ракет, і у них є технології, які дозволили їм знайти схеми системи і знайти реби, які подавляли і джі пі ес, і Starlink, і все інше. Так, щоб, ну, ми мали б менше можливості вражати їх цілі на більшій дистанції. І останнє, про що хочеться сказати, це підвести підсумок всього цього. Всі ці проблеми, вони всеосяжні, фундаментальні. Якщо б ми знайшли, наприклад, альтернативу Starlink, яку б мали можливість дати хлопцям на північ, коли наступала Росія і вона потушила, по суті, Старлінки, можливо би такої ситуації не було б. Якби була можливість, наприклад, дати можливість солдатам краще підготувати першу, другу позицію, про те, що казали, можливо, було б все значно краще. Якби було б, знаєте, більше артилерії, то теж було б краще. З іншого боку, солдат можна зрозуміти, на вас щоденно падає, як на всю Харківську область, тонни просто, тонни вибухової речовини у вигляді чугуну з крилами. Це мається на увазі каби на п'ятсот, на тисячу, на тисячу п'ятсот кілограм. Ви просто не витримуєте психологічно, і ви бачите, що ви сиділи, якось, якось пережили, і тут на вас йде тридцять тисяч солдат. Тому звинувачувати там, наприклад, тільки хлопців зі сто двадцять п'ятої бригади, я думаю, це неправильно. Тому що, як я вам пояснив, у нас дуже фундаментальна проблема. Ми вірили з двадцять третього року, що там все вже готово, оборона підготовлена, а зараз для нас це став сюрприз, що оборона, знаєте, не підготовлена. Тим не менш, всі видання американські дуже прискіпливо слідкують за тим, що кажуть тут. Тому і Умєров каже про триста тисяч, щоб дали можливість бити по території Росії до того, як вони зайшли на нашу територію. Це ще один психологічний тиск. І також зрозуміли, тому що я вам показав приклад The New York Times, вони зрозуміли, що їх система Starlink не працює чомусь. А чому? Визнавати, що Маск відключив, може знову, тому що в них активно вже йде передвиборча кампанія? Можливо.
Тобто, от якщо ми не будемо дивитись тільки телеграм-канали, а будемо аналізувати все сукупно, ми зможемо зрозуміти всі проблеми з усіх боків і зробити, маючи критичне мислення, правильні висновки. Інакше нам будуть нав'язувати в телеграмах ту думку, яку від нас хочуть, щоб ми несли далі, і те ставлення до тих чи інших персоналій, людей або груп людей, яку нам нав'язують. Тому слідкуйте за оглядами і будемо все це аналізувати. Побачимось.